Всем привет, ребята! Ви на каналі Мир Животных. І сьогодні моя четверта часть виживання без доната. Сьогодні я получив оцей легендарний талісман. Ну, за дуже дешево, а точніше за 80 тисяч. Я не знаю, чи він хороший, чи ні. Но, як мінімум, я його продам, тому що, як я казав, я його зразу прокакаю. Но суть не в цьому. Зараз я покажу, оце опять нова база. В очередний раз, ну, не знаю, яка вже по счету. Може, десь восьма, 10-та, 11-та. Тут я варю сейчас зельки ось невидимості. І зараз їх буду продавати. Думаю, непогано все. Я надіюсь, базу ніхто не найде і не зарейдить її, тому що опять її перестроювати буде опять довго. І ще хочу сказати, ви мене пробачте, відео не буде таке довге, як усі, но я просто не знаю, що вам показати ще. Я просто сам виживаю тут. Ну, з Юрою ще. Двойками така. Ну, я просто не знаю, що вам показати. І я думаю, що вам інтересно, зачем мені скільки ендерняка. Ну, як сказати. Це не мені, це скупщику, я вам зараз дещо покажу. Може, хто не знав, я, наприклад, і за Юри знав, те, що у скупщика можна купити одну вещь, яка мені показалась ну дуже хороша. В цьому вайпі я її не куплю, тому що, ну, суть цього відео, цього сезону відео, та що я без доната. А у цього скупщика можна, звісно, дорого воно, но можна безплатно купити кейс. Суть, надо просто сдавать вещи скупщику. Ось я вам сейчас покажу. Ось оцей скупщик киває. Ось я оце таке виставив. Оце, звісно, не надо. Це я лучше продам. Це хай стоїть. Ось отак перу я не буду здавати, тому що їх лучше продати. І сама суть. Ось, 18 тисяч я здав з помощью ендерняка. Це мало, но дивіться. Оп. І ось тут є всякі вещи, які можна отримати. У мене ось 7 тисяч. Це, ну, дуже мало. Я за них нічого не куплю, крім, може, яблука. Да, яблуко я можу купити, но я не думаю, що воно чимось буде полезне. Саме круте тут оце. Донатний кейс, одна штучка. Більше всього, що в следующем сезоні, а точніше в вайпі, я буду пробувати получить донат, любий. Но хоч якийсь, з помощью скупщика. І провіримо, наскільки це возможно, ну, за весь вайп.
Скільки надо времени, щоб получить донат. Просто безплатно. Так, ну, ось ад скоро буде легендарний. Ну, я на нього, наверное, не піду. Зараз я більше всього, що буду. Просто піду на замок. Хоча можна і сюди сходити. Ну, я подумав, що в принципі на замки я більше піднімаюся. Так що, думаю, я туди і піду. Тільки включу хітбокси. Ну, це типа такі квадратики на лут, на всяке таке. Жалко, що на інвізок таке не работа, ну, ладно. Може, і є десь, ну я не читер. Так, ну, я на замкові. І на замкові буде такий момент, що я буду просто в шокі. Так, тільки мені осталося ще до нього добігти і полутатися, якщо там є сундуки і взагалі люди є. Ну, надіюсь, людей нема, щоб я в соло лутався, хоча в соло більше всього, що не спавняться сундуки. Ну, буде як буде. Просто сходив, бо відео і так дуже мало. Так що це я засняв вообще отдельно. Я не знаю чого, я особливо люблю підвал оцей. Не знаю чого. Тільки тут буває, що просто може не заспавниться, хоча воно везде може бути таке. Ну, це, походу, той случай, коли нічого не заспавнилось. Є ще одне тут місце, де спавниться, ну, зараз подивимось. Ні, нема. Стоп. Я не знаю, ви чули чи ні? Я почув взрыв. А це значить те, що заспавнилися сундуки. І треба швидко купити перли, щоб я мог отсюда вилізти і щось таке полутати. Хоча я думаю, що вже не буде, якщо там є інвізки, то там не буде нічого. Ну, це я зараз і перевірю. Ну, як мінімум, мені не малює, що тут люди є. Так, все, виходжу і біжу. О, лут лежить. Тільки що він тут делає? Кирко ще й на бафи. Ну ладно, прикольно. Ну, інвізок ніяких не видно. Вообще нікого не видно. О, ящик. Забагалось. У мене щось такий пінг великий щас. У мене, походу, інтернет щас прям сяде. Він стає ще більшим. Не знаю, що це таке. Люди, у когось такий самий пінг, у мене він в перший раз так піднімається. А, тип. Да, ну тип. Надо тікати. Тікать, тікать.
І на цьому моменті я був в шокі. Просто подивіться, я хотів откинуть пёрку, но незерітчик просто взяв і до мене підійшов і вбив. Откуда він знав, де я нахожусь, коли я був? Так, щось не годиться, моя лага. Ну, я не знаю, вам судить, хто він, що він, чи він з читами, чи без. Я не знаю, що це було. Но щось оце таке. Люди, це не годиться, що в мене з пінгом? У мене таке в перший раз. Ну ладно, ребята, всем удачі і всем пока. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.